Є речі, які не зникають раптово. Вони не ламаються, не кричать. Вони просто повільно розчиняються. Увага – одна з них. Людина може мати час, може мати сили, може навіть мати свободу вибору, але якщо немає уваги, нічого з цього не використовується по-справжньому. Життя відбувається, але ніби без свідка. Ми рідко помічаємо момент, коли перестаємо бути присутніми. Не через катастрофу, а через звичку. Цей текст не про ворогів уваги і не про боротьбу. Він про повернення до розуміння, чому саме увага стала найціннішою валютою нашого часу і чому її втрата відчувається як внутрішнє виснаження, навіть коли зовні все виглядає стабільно. Часто увагу плутають із напруженням, зі зусиллям, зі здатністю змусити себе зосередитись. Але це лише поверхневий шар. Увага – це не те, як довго дивишся, це те, де ти є, поки дивишся. Можна читати сторінку і не бути в ній. Можна слухати людину і не чути. Це не вада характеру, це стан. Стан постійного розсіювання. Багато людей живуть у режимі швидкого перемикання. Одна думка змінює іншу. Один стимул – наступний. І поступово зникає відчуття глибини. Все стає плоским. Події не залишають сліду. Стоїчний погляд тут простий. Те, на що спрямована увага, формує внутрішній стан. Не обставини, не наміри, а саме напрям уваги. Коли вона постійно розірвана, людина втрачає відчуття цілісності. Не одразу, повільно. Є цікава річ. Увагу майже ніколи не просять напряму. Її захоплюють, перехоплюють, втримують. Не зі зла, а тому, що вона стала ресурсом. Людська увага обмежена, її не можна накопичити, не можна відкласти на потім. Те, що отримало її сьогодні, отримало частину життя. Стоїчний підхід не шукає винних. Він уточнює відповідальність. Світ завжди буде змагатись за увагу. Це не зміниться. Питання не в тому, хто її забирає. Питання в тому, хто дозволяє. І тут немає осуду, є лише ясність. Якщо увага не має внутрішнього орієнтиру, вона завжди буде реагувати на зовнішні імпульси. Це не слабкість, це природний механізм. Є втома від роботи, є втома від руху, а є втома, яку складно пояснити. Вона не минає після сну, не зникає у вихідні. Це втома від постійного розпорошення. Коли увага постійно стрибає, нервова система не отримує завершення, немає паузи, немає повного циклу.
Людина весь час у напівприсутності, і це виснажує більше, ніж фізичне навантаження. Стоїчний погляд не називає це проблемою, він називає це наслідком. Не життя важке, а спосіб бути в ньому фрагментований. І тут не потрібна боротьба, потрібне повернення не до ідеалу, а до простого факту присутності. Є форма свободи, яку неможливо побачити ззовні. Вона не пов'язана з кількістю виборів і не залежить від обставин. Це свобода керувати власною увагою. Людина може бути обмежена у діях, але якщо вона здатна обирати, на чому зупиняється її внутрішній погляд, вона не повністю втрачена. Коли увага постійно ведеться зовнішніми сигналами, внутрішній простір втрачає автономію. Не різко, поступово. З'являється відчуття, що життя ніби проживається не зсередини, а як реакція. Стоїчний підхід повертає просту ідею. Не все, що з'являється у полі зору, потребує участі. Увага – це форма внутрішнього суверенітету. Вона визначає, що має значення тут і тепер. І коли людина починає помічати, куди вона її віддає, з'являється відчуття ґрунту під ногами. Не сили, а стійкості. Розсіювання стало фоном, настільки звичним, що майже не помічається. Багато хто не пам'ятає, як це – бути зосередженим без напруження, без боротьби, без примусу. Стан постійного перемикання сприймається як норма життя. Але стоїчний погляд не приймає норму автоматично. Він ставить питання не для критики, а для ясності. Розсіювання вигідне системам. Воно створює рух, постійний, без зупинки. Але людині воно не дає завершення. Ні думці, ні почуттю, ні дії. Без завершення не виникає глибина, а без глибини зникає сенс. Не абстрактний, а тілесний. Сенс як відчуття присутності у власному житті. Є проста, майже непомітна істина. Те, чому ми віддаємо увагу, ми визнаємо важливим. Навіть якщо не усвідомлюємо цього. Увага – це форма поваги. До моменту, до людини, до власного стану. Коли вона постійно розірвана, повага стає поверхневою. Не через байдужість, а через втому. Стоїчний підхід не вимагає постійної глибини. Він не робить з уваги культ. Він лише нагадує, що життя складається з моментів, які або проживаються, або минають без сліду. І не кожен момент потребує аналізу, але кожен заслуговує на присутність, навіть найпростіший.
Багато хто думає, що увагу можна натренувати лише зусиллям. Але насправді вона відновлюється через тишу, не зовнішню, внутрішню, коли немає потреби реагувати, коли нічого не вимагає відповіді. Стоїчний спокій народжується саме тут, у паузі між імпульсом і реакцією. Ця пауза невелика, вона може тривати мить, але саме в ній людина повертається до себе. Не як роль, не як функція, а як присутність. Є хибне уявлення, що увага пов'язана лише з важливими речами. Насправді вона повертається через найпростіше – через крок, через подих, через рух рук. Коли дія виконується без поспіху, увага природно збирається. Стоїчний погляд цінує просте, не як ідеал, а як якір. У простих діях немає потреби в оцінці, вони не потребують підтвердження, вони просто є. І цього достатньо, щоб увага перестала тікати. Є тиша, яку легко сплутати з порожнечею, але це різні стани. Порожнеча виникає, коли сенс втрачений. Тиша – коли нічого не заважає бути присутнім. Увага природно тяжіє до тиші. Не тому, що там краще, а тому, що там немає боротьби. Коли внутрішній шум слабшає, не з'являється одразу ясність. Спочатку з'являється незвичність. Людина звикла до фону, до постійного внутрішнього руху. І раптом пауза. Стоїчний погляд не наповнює цю паузу словами. Він дозволяє їй бути. Тиша не потребує пояснення. Вона не обіцяє результату. Вона просто повертає людину до відчуття власної присутності. Багато хто шукає глибину у думках, у стосунках, у житті загалом. Але глибина не є продуктом зусилля. Вона не виникає через напруження. Вона з'являється, коли увага перестає бути поверхневою. Не тому, що людина старається, а тому, що вона не тікає. Стоїчний підхід не квапить. Він не обіцяє швидкого результату. Глибина приходить, коли зникає потреба постійно змінювати фокус, коли думка дозволяється бути незавершеною, коли почуття не потребує негайного пояснення. У цей момент життя перестає бути низкою подій і стає процесом проживання. Свободу часто уявляють як опір, як боротьбу, як вихід за межі. Але є інша форма свободи – тиха. Це свобода не реагувати автоматично. Коли увага зібрана, людина не стає пасивною, вона стає вибірковою. Не все потребує відповіді, не кожен стимул заслуговує реакції. Стоїчний спокій не конфліктує зі світом. Він просто не дозволяє світові постійно вторгатись у внутрішній простір. У цій позиції немає протесту, але є гідність. Поступово стає помітно, що не всі імпульси необхідні. Деякі з них лише заповнюють паузи. Перше створюють ілюзію насиченості, Коли увага повертається, з'являється здатність бути без додаткового стимулу. Не тому, що стало нудно, а тому, що з'явилась повнота. Стоїчний підхід не відмовляється від світу. Він просто не дозволяє йому безперервно керувати внутрішнім станом. Життя сповільнюється. Не в темпі, а у сприйнятті. І це сповільнення не забирає інтенсивність. Воно повертає відчуття реальності. Сенс не завжди приходить як відповідь, частіше як відчуття. Він з'являється, коли увага перестає бути розірваною. Не як ідея, а як стан внутрішньої зібраності. Стоїчний погляд не формулює сенс словами. Він дозволяє йому проявитись через присутність. Коли людина тут, навіть прості речі набувають ваги. Не символічної, а живої. Коли увага більше не розсипається, не відбувається нічого драматичного. Світ не змінюється, обставини залишаються, але з'являється внутрішній простір, у якому не потрібно поспіху. Зникає відчуття, що щось постійно втрачається. З'являється рівне відчуття часу, без тиску, без гонитви. Стоїчний спокій не робить життя простішим, він робить його цілісним. Є момент, який важко точно назвати. Він не має дати, не має події. Просто в якийсь час увага перестає бути чимось додатковим і стає необхідністю. Не для продуктивності, не для результату, а для збереження внутрішньої цілісності. Людина може жити без багатьох речей, без ясних планів, без впевненості. Але коли увага постійно розірвана, вона починає втрачати відчуття себе. Не образ, не історію, а саме відчуття внутрішнього центру. Стоїчний погляд не драматизує це. Він просто фіксує факт. Увага – це не прикраса життя, це його основа. Світ переповнений можливостями, варіантами, альтернативами. Здається, що це свобода, але часто це тягар. Кожен вибір вимагає уваги, навіть дрібний, навіть автоматичний. І коли таких рішень сотні на день, внутрішній ресурс виснажується. Не через складність, а через кількість. Стоїчний підхід не відмовляється від вибору. Він звужує поле уваги. Не все потребує розгляду, не кожна можливість варта роздуму. Коли увага не розпорошена на зайве, вибір стає простішим, навіть якщо він не простий за змістом. Багато хто намагається повернути увагу через розум, через пояснення, через аналіз. Але увага живе в тілі. Вона повертається не через думку, а через відчуття, через опору стоп, через ритм дихання, через вагу тіла в просторі.
Стоїчний спокій завжди тілесний, навіть коли здається абстрактним. Коли людина повертається в тіло, увага природно збирається. Не тому, що так правильно, а тому, що тіло завжди тут. Воно не живе в майбутньому і не застрягає в минулому. Новизна здається поживою для уваги. І на короткий час це правда, але постійна новизна притуплює сприйняття. Коли все нове, нічого не встигає стати значущим. Стоїчний погляд цінує повторення не як рутину, а як поглиблення. Те саме, прожите уважно, відкривається інакше, не одразу, поступово. Глибина не любить поспіху і не живе в безперервній зміні. Є стан, у якому людина знає, що вона не присутня. Вона це відчуває, навіть якщо не формулює. Увага – це форма чесності з собою, без моралі, без осуду. Коли людина помічає, що вона втекла у стимул, це вже повернення. Не потрібно негайно змінювати поведінку, достатньо побачити. Стоїчний підхід не карає за втечу, він просто не плутає її з життям. Увага за своєю природою повільна, не млява, а глибока. Швидкість – це зовнішній ритм. Увага має інший темп. Коли її змушують поспішати, вона стає поверхневою. Стоїчний спокій не означає повільні дії, він означає відсутність внутрішньої метушні. Можна рухатись швидко і бути присутнім, і можна жити повільно і бути розсіяним. Питання не в темпі, а в якості уваги. Зрілість рідко виглядає як впевненість, частіше як спокійне утримання фокусу. Людина стає зрілою не тоді, коли знає відповіді, а тоді, коли перестає розпорошуватися на кожне питання. Увага – це показник внутрішнього дорослішання, не за віком, а за якістю присутності. Стоїчний погляд не вимірює зрілість досягненнями. Він дивиться, на що людина витрачає внутрішню енергію. Коли увага перестає бігати за всім підряд, з'являється відчуття міри, не обмеження, а достатності. Не кожна думка заслуговує уваги, не кожна інформація потребує внутрішнього простору. Людина часто впускає занадто багато, не з цікавості, а з відкритості без меж. Стоїчний підхід не закривається від світу, він встановлює поріг. Є різниця між сприйняттям і поглинанням. Увага – це двері, і не кожен звук ззовні має входити. Коли межі стають яснішими, внутрішній простір перестає бути перевантаженим. З'являється тиша, у якій можна почути власну думку. Самоповага рідко проявляється гучно. Вона не потребує демонстрації. Вона проявляється в тому, чому людина дозволяє займати її увагу. Коли внутрішній простір постійно заповнений випадковим, самоповага розмивається не через слабкість, а через звичку. Стоїчний погляд не звинувачує, він нагадує. Те, що постійно у фокусі, формує внутрішній ландшафт. І якщо там хаос, людина починає сприймати його як норму. Повернення уваги – це не контроль, це акт поваги до власного життя.
Є особливий тип втоми – втома від постійних пояснень. Пояснювати собі, чому щось відчувається, чому не так, чому невчасно. Розум намагається все оформити, але увага втомлюється. Стоїчний спокій не вимагає пояснювати кожен стан. Він дозволяє бути без інтерпретації. Не все потребує сенсу. Деякі речі потребують лише проживання. Коли увага перестає вимагати пояснення, з'являється простір для дихання. Багато людей живуть у режимі коментатора. Все отримує оцінку. Кожен крок – супровід. Цей голос здається необхідним, але він не завжди корисний. Увага, прив'язана до коментаря, не бачить саму подію. Вона бачить лише її інтерпретацію. Стоїчний підхід не бореться з внутрішнім голосом. Він просто не дає йому повного контролю. Є моменти, коли життя не потребує слів, коли достатньо бути і дивитись, без підпису. Стійкість часто уявляють як напружену витривалість, але є інша форма – тиха сталість. Вона не вимагає постійного підтвердження, вона не боїться пауз. Цей стан з'являється, коли увага більше не розсіюється на дрібні внутрішні конфлікти. Стоїчний спокій живе тут, не в ідеї, а в ритмі. Ритмі життя, яке не потребує постійного втручання. Є внутрішня напруга, яка народжується з бажання охопити все, знати більше, бути всюди, не пропустити. Але життя за своєю природою неповне, завжди щось минає повз, завжди щось залишається невідомим. Стоїчний погляд не намагається це виправити, він приймає обмеженість як умову глибини. Увага не може бути скрізь, і саме тому вона має вагу. Коли людина дозволяє собі не знати все, не встигати всюди, увага перестає бути напруженою. З'являється полегшення не від втрати, а від чесності. Є страх випасти з потоку, залишитись осторонь, не бути в курсі. Цей страх рідко усвідомлюється, але він керує увагою. Стоїчний підхід не бореться з цим страхом, він ставить його на своє місце. Бути всюди означає бути ніде по-справжньому. Увага потребує вибору, не як обмеження, а як форму присутності. Коли людина дозволяє собі не брати участі в кожному русі світу, вона повертає собі внутрішній простір, не як втечу, а як дім. Відмова часто сприймається як втрата, але іноді це повернення, повернення простоти, повернення ясності. Увага втомлюється не від глибини, а від надлишку. Коли зайве відпадає, не залишається порожнеча, залишається простір, у якому дихати легше. Стоїчний спокій не накопичує, він відсіює, не з жорсткості, а з турботи про внутрішній баланс. З часом стає помітно, що увага змінюється, вона більше не хоче поспіху, не тягнеться до шуму. Це не втрата, це уточнення. Стоїчний погляд бачить у цьому мудрість тіла і розуму, менше розпорошення, більше вибірковості.
З віком увага стає тихішою, але глибшою. Вона не женеться, вона залишається, і в цьому спокійне прийняття часу. Є ідея, що життя вимірюється кількістю подій, але увага знає інше. Один прожитий момент важить більше, ніж десятки пропущених. Стоїчний підхід не скорочує життя, він заглиблює його. Менше зовнішнього руху, більше внутрішньої присутності, не як принцип, а як природний стан. Коли увага на місці, навіть просте стає достатнім. Є момент, коли увага більше не обговорюється, вона просто є, як дихання, як опора. У цей момент зникає потреба щось змінювати, не тому, що все ідеально, а тому, що присутність повернулась. Стоїчний спокій не в тому, щоб утримувати увагу постійно, а в тому, щоб щоразу помічати, коли вона повертається. Цей монолог не завершується висновком, бо увага не думка і не ідея. Вона або є, або ні. Можливо, після цих слів нічого не зміниться, і це нормально. А можливо, в якийсь момент ти просто помітиш, що присутній, без причини, без зусилля, і цього буде достатньо. Дякую, що дослухав це відео до кінця. Якщо ці думки були тобі близькі, ти можеш підтримати це відео лайком. А якщо хочеш чути більше спокійних роздумів у такому форматі, підписуйся на канал. Тут без шуму і без поспіху.